Друзі, доброго дня, здрастуйте. Сьогодні коротко про те, як користуватися системою тоді, коли ви отримали доступи для тестування. Перший крок, який ви робите, це просто ввійти у систему під тими доступами, які ви отримали. Ви можете отримати доступи на користування, точніше на тестування тих чи інших додатків, або на сумісні додатки, які, в принципі, доступні для вас і цікаві вам. Тобто тоді, коли ви отримали додатки, наприклад, ви можете бачити ось такий екран. Зараз ми розберемо питання, які стосуються безпосередніх продуктів, програм, які доступні в додатку Logistic 24. Тобто в цьому додатку ви отримуєте доступ до двох столів, до стола Administration та до стола Logistic 724. На столі Administration ви бачите додаток контакти, продукти, глобальний пошук, календар. Також ви можете змінити мову. Тоді, коли зміняєте на українську, тобто можливо використовувати російську або українську. Зараз так. Тоді, коли перемикаєтесь на українську, змінюються назви, змінюється там багато описів відповідних. Але, в принципі, можна використовувати ці дві мови, якщо вам все ж таки все ще російська простіше. Тоді, коли прийшли у систему, ви, відповідно, можете вести базу контактів, базу продуктів. Продукти у вас можуть бути ваші послуги. Тобто тоді, коли ви займаєтесь логістичними послугами, відповідно, в цьому розділі ви додаєте ті продукти, створюєте ті продукти, або ми вам в цьому допоможемо для того, щоб ви змогли цими продуктами апелювати на ось цьому екрані. Тобто, в тому випадку, коли ви, наприклад, надаєте послуги з перевезення, а послуги з перевезення можуть розрізнятися між собою. Авіаперевезення, морські перевезення, автомобільне перевезення тощо. Тобто в такому випадку, в залежності від тих чи інших параметрів, ви можете використовувати в тому чи іншому випадку саме такі продукти. Тобто тоді, коли ви отримуєте від замовників запит на доставляння, ви відповідно збираєте ту інформацію, яка стосується такого відправляння.
І відповідну послугу використовуєте для того, щоб її додати замовнику при розрахунку оплати, яку необхідно, щоб він вніс для того, щоб ви доставляння зробили. Відповідно, ви можете з вашими підрядниками узгоджувати ваші послуги і таким чином, тоді, коли розширюєте базу підрядників і контакти з підрядниками, ви також можете розширювати власну базу послуг. Глобальний пошук дозволяє шукати за тими чи іншими параметрами. Тобто тоді, коли ви отримуєте доступ для тестування на вашій стороні, створити декілька контактів. Контакти можуть бути або замовників, або підрядників, або співробітників тощо. Також ви можете, як я вже казав, зайти у додаток продукти і створити відповідні продукти для того, щоб ви могли їми після того оперувати. Зараз ви бачите, що доступні мої продукти, ті, які доступні у майстерні процесів. Але, звісно, що ви таким чином можете керувати і власним списком продуктів, тобто товарною або послужною <laughs> номенклатурою послуг або товарів. Крім того, у цьому додатку ви можете використовувати задачі, тобто це задачі, які ви виставляєте або самі собі, або ви виставляєте задачі своїм співробітникам, тоді, коли необхідно розв'язати щось і досягти якихось цілей. І, відповідно, ви цими задачами скористуєтесь. Також ви можете вести проєкти. Тобто в такому випадку ви можете створювати якісь проєкти на доставляння. Наприклад, у вас є велике, велике замовлення на доставляння великої партії якихось товарів, наприклад, з Китаю, стосовно, скажімо, співпраці з юридичними особами, тобто B2B. Тобто в цьому випадку ви можете запускати проєкти і безпосередньо у цих проєктах вести пошук постачальників послуг на доставляння, ну і таке інше. Тобто використовувати ці задачі для того, щоб більш якісно виконувати ваші задачі, розв'язувати ваші задачі стосовно доставляння. Якщо ви спробуєте перейти на інші екрани, то тут будуть пусті екрани. Чому? Тому що для тестування вам ці екрани недоступні. Тобто тут є екран з задачами і з додатками, які стосуються ведення малого бізнесу. Тобто це один з продуктів майстерні. Це маркетингові додатки, які стосуються маркетингу. Ну, звісно, що в пакеті для логістики вони недоступні. Але ви отримуєте доступ до Logistic 7.24. Тобто ось це пакет додатків, які стосуються безпосередньо цієї галузі бізнесової діяльності. І тут ви можете вести, знову ж таки, задачі, які стосуються замовників, які стосуються підрядників, які стосуються розрахунків з замовників з вами, або вас з підрядниками, або задачі ви вирішуєте тоді, коли ви стикаєтеся зі зривом завантаження. Тобто підрядник не може за якихось причин виконати вашу задачу, і в цьому випадку ви фіксуєте зрив завантаження і терміново шукаєте підрядника, якщо у вас є гарна база підрядників. В цьому випадку, я повторюсь, краще роздивлятися і запускати саме проєкти, про які я спочатку казав. Тобто тоді, коли ви запускаєте проєкт і відповідно вносите в цей проєкт можливих виконавців робот постачання, то ви зможете оперативно реагувати на ті проблеми, які можуть, в принципі, відбутися у тому чи іншому випадку. І це безпосередньо базові задачі, тобто всі задачі зібрані у одному додатку, тоді, коли ви можете переглядати всі-всі-всі задачі, які стосуються тих чи інших ваших дій. Ну, тобто зібрані всі ось ці задачі в одному місці.
Поки на цьому відео це завершую, оскільки далі буде вже більш зрозуміло, як користатися системою. На зв'язку. Обов'язково задавайте ваші питання тоді, коли вони у вас виникають, тому що в такому випадку ви зможете отримати максимальну користь від того, що ви тестуєте систему. Зараз я покажу, в принципі, які додатки ще вам доступні. Тобто тоді, коли ви замовляєте логістику, ось заходите, шукаєте логістик, ви отримаєте доступ або можливість саме встановити програму для логістики, яку ми зараз розбираємо і яку можна тестувати. Тобто переходьте сюди і перегляньте, в принципі, що програма може. Як я вже казав, можна обробляти замовлення з різних джерел. Тобто ці замовлення від ваших замовників отримуєте. Ось. Також можна підбирати підрядників з вашої бази, створити, контролювати відправлення, виставляти рахунки замовникам, оплачувати рахунки підрядникам. І все це доступно тоді, коли у вас є ліцензії або Profi, або Nominate, або Enterprise. Тобто, в принципі, це можна все переглянути. Що ми виконуємо і що ви отримуєте, коли робите перший платіж? Ми встановлюємо програму у ваш OneBox, створюємо додаткові поля і виводимо в інтерфейси, налаштовуємо зв'язки між блоками програми, тобто те, що я вам показував. Тобто безпосередньо між цими блоками, між цими додатками є зв'язки. І тоді, коли ви отримаєте тестування, і вже не тільки тестування, але й робочу програму на свій бокс, всі ці роботи ми, звісно, що виконуємо для того, щоб ви змогли працювати. Крім того, ми все впроваджуємо за логікою, як є. Але, звісно, що можливо доробити будь-які ваші забаганки, якщо вони у вас є. Тобто, якщо необхідно щось доробити, то ви це можете зробити за рахунок того, що тоді, коли сплачуєте за цей додаток, то отримуєте 10 консультацій у форматі Consultation. Ось, якщо ми перейдемо і переглянемо, що це таке, можна переглянути. Тобто це, ну, скажімо так, прості задачі, так? Коли ви описуєте, що ви хочете отримати, і ми це робимо. Ось, якщо необхідно передивитися, як це відбувається, можете перейти буквально і передивитися, як це відбувається. Або можете отримати дві консультації онлайн. Ось, в такому випадку це буде наші зустрічі там за допомогою Google Meet, скоріш за все. Ось, і ви зможете в термін там 20-40 хвилин вкластися і отримати, розповісти ваші потреби, по-перше, і відповідно до того отримати корисні поради стосовно того, як використовувати ті чи інші бізнес-процеси. Тобто, таким чином, ви, коли сплачуєте $75, це ціна на місяць. Для підприємців з України діють знижки 30%. Тобто ви в такому випадку, це платіж щомісячний, щоб було зрозуміло. Платіж щомісячний для програми логістики. Ви отримуєте ось всі ці можливості. І таким чином ви зможете керувати власним бізнесом, по-перше, отримувати управлінські звіти, які стосуються вашої діяльності, тобто скільки отримали грошей, скільки витратили грошей, скільки заробили грошей. В принципі, вся ця інформація буде відображатися у системі, тобто у тому варіанті, який ви отримаєте. Як я вже казав, 30% для підприємців з України. Щиро дякую за увагу. Переходимо там для подальших відео, як користуватися тими чи іншими додатками, які у нас є саме у цій програмі, яка стосується доставляння і логістичних робіт. Щиро дякую за увагу. Дякую, ставте обов'язково лайки, діліться цим відео. На зв'язку.